Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні вже почався в мене сезон інкубації. Це мій інкубатор. Замовляла його у Геннадія. Йому вже три роки. Дуже добре себе зарекомендував. Він постійно працює. Може, за весь рік вмикався, вимикався на днів тридцять. Він повністю автоматичний, автоматично піддержується температура, вологість, повітря зайве виходить. Ось такий. Тут стоїть датчик температури, датчик вологи, автоматичний переворот. Переворот здійснюється кожні дві години. Тут у мене закладено куряче яйце, це Рісендрі, Мастер Грей та Іспанка біла. Замовляла на птахофабриці, на якій, якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. Майже вся птиця в мене з цієї птахофабрики. Дуже мені подобається. Птиця дуже гарна, несе великі яйця. Це французька селекція Сассо. Також у мене тут закладені мої інкубаційні яйця від породних курей та гусячі. Гусячі закладені, щоб перевірити оплот. Та перепелині яйця. Це в мене йде веєрна загрузка інкубатора, тобто усі разом. Термін вилуплювання різний, тому хто перший буде коригуватися, тут температура, волога. Ми вже так працюємо три роки, всі виводяться, вихід дуже гарний. Як будуть курчата вилуплюватися, покажу вихід і кількість. Також, так що сезон інкубації почався. Всіх вітаю. Пізніше засніму, як вилупилися. Всім гарного дня, мирного неба та перемоги. Дякуємо хлопцям, що нас захищають. Всім до побачення. За лайк і підписку дуже буду вдячна.